Всім доброго часу. Так, сьогодні я на облітнику. І в нас сьогодні знову протиройовий метод. Чому? Ну, хто дивився, пам'ятає, я знімав відео, як там гарантовано вивести бджіл із ройового стану. Там люди почали в коментарях писати. І я у відео про це напоминав, і взагалі я спілкувався з людьми. Дійшли ми висновку, що якщо сім'я, наприклад, там уже в глибокому ройовому стані, саме проблематично це в ній, це в ній, наприклад, знайти, ну не наприклад, а наприклад, такий метод, де потрібно шукати матку. Це дуже проблема, а тим більше, якщо вона не мічена, ну це взагалі. Тому людина запитала, я відповідаю. Сьогодні я відповім на це запитання, чи можна, чи є такий метод протиройовий, якісний, гарантований, без пошуку матки. Одразу скажу, є, як, дивимось. Підійшли ви до сім'ї, яка знаходиться в ройовому стані. Немає у вас часу шукати матки. Чи не можете ви її там знайти? Не потрібно два часа стояти біля сім'ї шукати. Можна вивести без пошуку. Так, що для цього нам потрібно? По-перше, нам потрібен пустий корпус. Ще один пустий корпус. Цей корпус, гніздовий корпус, так, де працює матка. Ми забираємо. Замість нього ми ставимо наш пустий корпус. Цей пустий корпус, так, зрозуміло, ми поміняли. Цей корпус ми відставили в сторону. Поставили пустий. Пустий корпус ми повністю, повністю, ну, це десятирамочник, дев'ять рамок ставимо відтягнуту вощину. Тобто суш, малометки, суш якусь. Десяту рамку ми, наприклад, ось у нас нормальна сім'я, з нормальної сім'ї беремо відкритий розплід. Яєчко, яйце, тобто не старше односуточної личинки. Одно-двосуточна личинка, яйце. І десяту рамку ми ставимо посередині з цим відкритим розплодом. Зрозуміли, цей корпус ми забрали, пуста, поставили пустий, заложили дев'ять рамок, заложили відтягнута суш, малометки якісь, і десяту рамку посередині ставимо з відкритим, не старше двохсуточної личинки, з нормальної сім'ї, не ройової беремо. Поставили. Далі, що нам ще потрібно? Можна використати ось таке дно. Зрозуміло, дно на сітки, яке ви просто можете поставити зверху. І воно підходить, бджола не може ніде вилетіти. Тут сітка, щоб запах піднімався вгору, а бджоли між собою не контактували. Можна просто таку сітку вирізати, можна москітну сітку. Я вже в декількох відео це повторював, тому ви знаєте. Можна взагалі, якщо під рукою є ось такий мішок, головне, що він пропускає, він пропускає повітря, він пропускає запах, тільки не вдвойни його, а отак вирізаємо одну сторону, одну сторону зрізаємо, так зрозуміли, щоб був просто одинарний він.
І ставимо цей мішок. Він буде пропускати, бджола його не прогризе, не пролізе. Запах буде пропускати. Зверху, зверху, дивіться. Якщо ми ставимо дно, якщо ми, ви, ви ставите дно льотком на сто вісімдесят градусів, льоток льотком направляємо ззаді. Тобто в нижній корпус. Вперед вилітає бджола, тут вилітає ззаді. І зверху ставимо наш корпус. Зрозуміло, це гніздовий корпус, який ми заміна-, замінили знизу. Якщо ви просто ставите мішок, просто мішок, чи залізну сітку, чи москітну сітку, я рекомендую ставити ось такий магазин, просто що їм був простір. І зверху на магазин ставимо вже наш гніздовий корпус. Разом з бджолою, разом з маткою. Зрозуміло, льоток, льоток, льоток у нас ззаді. Тут спереді. Все, друзі, що буде відбуватися? Дивіться, вся бджола льотна, зараз ззаді в нас льоток. Вона вся вилетить, вся льотна бджола вилетить і залетить в нижній корпус, де ми поставили відтягнуту суш, малометки якісь. І одну рамку з відкритим розплодом, на якому вони будуть собі тягнути матку. Тут, тут. Даємо їм два-три часа, просто щоб вся льотна бджола злетіла. Підходимо і зриваємо усі маточники. Як бачите, ми ніяку матку не шукали, вся льотна бджола злетіла. Підійшли через пару годин, зірвали всі маточники. Далі, дивіться, ну що проконтролювати, мало ймовірно, що вони будуть знову тягнути маточники. Ну якщо ви зірвали, через днів чотири-п'ять підходите і проконтролюйте, чи вони знову не потягнули маточники. Ну я ж говорю, це мало ймовірно. Просто вся льотна бджола злітає. Все, тут, тут одна молода бджола, але все одно через чотири-п'ять днів підійдіть, проконтролюйте, чи вони не зірвали маточники. Далі, що можна робити далі? Друзі, можна дати в нижньому корпусі їм вивести матку. Даєте їм вивести матку, якщо, наприклад, у вас пасіка на свіщових матках, вони собі виводять матку, тільки вивели матку, перевірили, вона засіяла. Я рекомендую міняти. Тобто, якщо ця верхня, це виходить, у нас вже ройова матка, вона заходила в ройовий стан. Ну, бджоли взагалі-то заходять в ройовий стан, але ну, матка все ж таки вже в нас ройова. Тому цю матку забираєте, залишаєте нижню сітку, мішок, дно, що ви там ставили, забрали, корпус з льотком повернули вперед, Все, закрили його. Коли повернули вперед, закрили, все, сім'я об'єдналася і ніякого нікуди вона не зроїлася. Які тут ще варіанти? Можете взагалі там вони, наприклад, вивели внизу матку, так? І вгорі матка. Можете там не шукати, не давити. Просто забрали, перевернули, так, верхній льоток закрили, щоб бджоли літали тільки на нижній. Вони об'єдналися, вони самі собі лишать одну матку. Але я все ж таки рекомендую лишати нижню матку. Хай вона свіщова, можливо, ви там маточник підклеїте, якщо ви виводите матки. Тобто ройову цю замінити. А якщо ні, то просто вони самі собі виберуть матку. Що тут ще можна доповнити? Дивіться, якщо у вас нижній корпус, так, при цьому методі, наприклад, у вас немає суші лишньої, так, маломедок, суші, ну, у вас одна вощина. Закладаєте одну вощину, дев'ять рамок вощини в нижній корпус кладете. І берете одну рамку з цього верхнього корпусу, який ми ставимо наверх, ну, тобто гніздового корпуса, одну рамку з, з відтягнутими маточниками. Бджолу легенько щіточкою струсили, один маточник залишили, всі маточники остальні зірвали. І ставимо ту рамку в нижній корпус. Зрозуміло? Якщо ми ставимо вощину, то звідси ставимо маточник. Вони його тільки запечатають і вони почнуть тягнути вощину. Якщо у вас є суш, краще ставте суш. З нормальної сім'ї беріть відкритий розплод і ставте в нижній корпус. Все, друзі, ну що тут ще пояснити? Давайте коротенько пробіжимося. Підійшли ви, не можете знайти матку. Корпус відставили, замість нього поставили пустий, заложили його дев'ять, якщо десятирамочник, наприклад, дев'ять рам, дев'ять, дев'ять рамків суші, якісь маломедочки, десяту рамку з нормальної сім'ї взяли відкритий розплід, не старше личинку двохсуточну, поставили її десятою рамкою. Поставили, поставили, наприклад, мішок, сітку москітну, магазин, зверху наш гніздовий корпус, розвернули його на сто вісімдесят градусів, щоб льоток був ззаді. Дали льотним бджолі злетіти, зірвали маточники, через чотири-п'ять днів проконтролювали. Далі що хочете, то й робите. Даєте їм там виводити, об'єднаєте, міняєте. Прийшов час їх об'єднувати, просто нашу сітку між, між корпусами забрали, магазин забрали, наприклад. Так, прийшов час об'єднувати. Магазин забрали, мішок забрали, корпус перевернули, повернули, льоток закрили, щоб літали поки що тільки на нижній. Все. Або матку вони самі собі залишають, яку їм потрібно, або ви яку вам потрібно залишаєте. Тобто ту забираєте, ту залишаєте. Все, друзі, все, ну, простіше немає куди. Пробуйте. Всім пока й до зустрічі.